Ви просили у мене румтур в коментарях під останніми відео, тож я не буду змушувати вас довго чекати та відразу все покажу і розкажу. А також вставлю фрагменти відео, як воно виглядало раніше. Тут з веранди ми потрапляємо до коридора. Двері у нас тут ще старі, скоро будемо їх замінювати. Отак от коридор виглядає зараз. І отак ось він виглядав раніше. З коридору ми потрапляємо до спальні. Двері ми також ще не міняли, але будемо їх обов'язково замінювати. Тут у нас кицька на конвекторі лежить, віддихає. Ось так виглядає зараз кімната. Це дружина робоче місце, так, щоб можна було ще щось подивитися, якщо що. І ось так от вона виглядала раніше. Далі з коридору ми потрапляємо до кухні. Тут повісили декілька шкафчиків, мийку поставили, плита стоїть, холодильник, тобто все як має бути. І грубка оця робоча у нас залишилася. Трохи бардаку, але нічого страшного. І вставляю, як виглядала вона раніше. Також у нас кухня-студія з санвузлом, тобто можна посидіти на троні, можна поспілкуватися з тими, хто прийшов до вас в гості. Отак от зараз виглядає санвузол. І отак от санвузол виглядав раніше, тобто повністю пуста кімната була. Далі з кухні ми потрапляємо до кабінета, тут де сиджу я, працюю, іноді граю в ігри, або навпаки, граю в ігри, іноді працюю. Тут також стоїть у нас диван. Диван старенький, але так, прилягти трохи, полежати нормально. Шафу сюди поставили таку, вона у нас була куплена ще давно, але зараз ми її тільки зібрали, коли поклали тут ламінат, все зробили. Будинок для кішечок. І та кімната у нас стоїть без ремонту, тому що на неї дуже багато зусиль потрібно і також фінансів. То вона трохи постоїть і десь, можливо, чи взимку, або вже в наступному році буде щось в ній робитися. Так що, якщо ви помітили результат, то чекаю вашу підтримку в коментарях і буду дуже вдячний вам за підписку.